Ну, народ, це ще та робота. Це така непроста робота, що просто капець. О, доктор-гінеколог зробив вже обкаточку. Той вал вже поставив. Той вал вже стоїть на місці. Ось так. Крутиться плавненько. От. Зараз ще цей, цю втулку розточити. Дуже велика довжина, глибина вірніше. І не просто це зробити. По-друге, подачу різця в цьому місці зробити не можеш ні по індикатору, ні по чому. Тут все тільки по відчуттях. Так, по соточці, по соточці додаємо, додаємо і так приближаємося до розміру. Куча проходів, щоб не провтикати. От. Головне зробити перше торкання, а далі вже по відчуттях, скільки подаємо, засікаємо, відміряємо. Це все робиться чисто на око, я скажу так. <clears throat> Але виходить, ну, досить нормально, досить точно. Можна зловити соточку. Я тут зробив калібрик. Собі калібр виготовив з дюральки. Тут в мене є точний розмір. І спочатку просаджено на півтора соточки. Просаджено.
Є просадка, просадка, бачите? І я тим калібриком мацаю, мацаю, мацаю і добиваюся такого собі успіху в лапках. Так що якось так. Непроста задача, борштанга, рахуйте, довга. Тут нічого не влазиться, тут треба від'їжджати, заїжджати, все треба робити по індикаторах, все чітко, щоб було, щоб все стало на свої місця, як то кажуть. Так, друга сторона. Так, бавимося, по п'ять соточок знімаємо приблизно. Так, фінальний прохід вже фініш. Коротше, обклався я тут фонариками. Мусиш з фонариком робити один, другий, третій, четвертий на зарядці. От я вже тут вже доробив. Зараз і калібрик. Калібрик. Тут, якщо він піде легенько, то буде десь соточка зазору. От, бачите? Все, він навіть тримається. Отак. Я вже туди запхав, а назад не можу випхати. От, випхався. Тут в мене по, по цьому сімдесят два, а тут сотка більше, куди він вже не заходить. Приблизно. Ну, якось так, пів сотки. Він же там не заходить пів сотки. Так що я думаю, що мало би бути зараз все чітко. Зараз пробуємо цей валік поставити. Так, зараз зробимо примірочку. То вже як примірочка, то вже що вийшло, то вийшло. Змажемо спочатку. Так.
Все, зараз його акуратненько туди на місце попробуємо поставити. Оп. Опачки, зайшло. От, обертається плавненько, гарно. Так, ніби й суосність все зроблено чітко. Фу, народ, це робота, це на пару рублів, реально. Зробити таку. Простіше, напевно, зразу дві втулки поміняти, ніж. Та не напевно, а напевно, простіше розточити зразу другу втулку, я думаю. І тоді в нас легше суосність зловити, ніж отак, коли одна стоїть, а другу треба під неї підловити. І це все діло вивірити, так що це взагалі не просто. Це просто жесть, а не робота. Якось так. Все, наразі всім удачі. Слава Україні! І всім тримаємося. Тримаємо кулаки за нашу перемогу. Всім до зустрічі.